Попрощались з третім загиблим внаслідок ракетної атаки у Луцьку. Заступників начальника ОВА застали в готельно-ресторанному комплексі. Як екс-льотчик Сінельніков відреагував на питання про російське вторгнення. Чи готові садочки Луцька до нового навчального року? Про головні події доби, що минає, дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Луцьк знову у скорботі. У Харківській області загинув воїн Микола Оріховський. 51-річний лучанин був призваний на військову службу по мобілізації. Помер старший сержант 16 серпня внаслідок отриманих поранень під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглому землякові. Полеглому герою було всього 30. Попереду у Вадима Бельського було ще все життя. Волинянин планував одружитись, але, не вагаючись ні на мить, став на захист України. На жаль, захисник загинув. Як рідні ківерці проводжали в останню дорогу військового з позивним «Аркан» далі.
Загиблого героя Вадима Бельського, що захищав Україну у складі загону «Любарт», відспівали у Свято-Покровському соборі міста Ківерці.
Новопредставлений Вадим. Він для нас і сьогодні тим вчителем 30-літнім. Він своїм подвигом, своїм життям він сьогодні вчить кожного з нас, як треба любити своє рідне, як треба любити свою землю, свою мову, як любити треба ближнього свого. Я приношу найщиріші співчуття рідним і близьким. Всім нам, хто знав його. Він був частиною нашого життя.
Молодший сержант Вадим Бельський загинув у серпні, виконуючи бойове завдання. Пані Людмила, класний керівник полеглого захисника, ледве стримує сльози від втрати і каже, що Вадим був прикладом для багатьох.
Вадим був дуже спокійним, добрим, врівноваженим. Його дуже всі любили, поважали. Свідченням цього є майже всі однокласники, які сьогодні прийшли його привезти в останню путь. Він з 14-го року був на фронті, приходив на ротацію, зустрічався з своїми друзями. Друг був такий, що тільки важко такого знайти. Втратили дуже хорошу людину, хорошого хлопця, який би ще міг жити і жити, мав одружуватись, і не встиг. Життя забрала ворожа куля. Хай земля буде йому пухом. І дякуємо його батькам.
Прийшли провести в останню дорогу Вадима Бельського і його однокласники. Пригадують, герой був патріотом і любив Україну понад усе.
Вадим був у нас самий тихенький, самий класний хлопець. Взагалі ніяких претензій. Ми з ним дружили, разом ходили і сачкували, і курили, знаєте, по молодості в школі. Але, блін, дуже душевна людина, дуже серйозний. Так, в школі двоєчник, але духовитий. Показав все своє, віддав життя заради нас. Ми дуже переживаємо за це все. Клята війна забрала. І, знаєте, нам дуже боляче таких однокласникам. Ми завжди всі однією сім'єю всі дружили, всі спілкувалися, всі підтримували один одного. І, знаєте, дуже важка втрата для нас. Тому просто немає слів. Хай Бог, хай спочиває з миром.
Ми з Вадимом провчилися з 1 по 11 клас. Останні роки, то Вадим в мене сидів практично кожен день за спиною і завжди штурхав, що йому потрібно було списувати. Вадим був завжди з такою довгою, довгою такою зачіскою, в нього чолка завжди отак лежала. Інтересно, на всіх фотографіях наших, навіть ми виклали відео в соцмережах, на кожній фотографії, напевно, що кожен з однокласників буде пам'ятати його з таким от чорним вугільним волоссям, яке розкидане по його чолі. Він був завжди веселим, доброзичливим, він ніколи не відмовляв допомозі і він був завжди безобідним. Тобто інколи є діти, які ображаються, ще щось. Вадим ніколи не реагував ні на що. Потім, коли вже Вадим подорослішав, що я завжди от пам'ятатиму про нього, це точно.
Коли все було добре на Україні, це які роки, ми в 10-му році випустилися зі школи, в моменти ще, коли все було добре, вони завжди ще з одним однокласником штурхали одне одного і говорили про те, що вони підуть, якщо щось трапиться на Україні, вони підуть на війну навіть з ржавими пилками і будуть захищати нас до останнього.
Колеги полеглого захисника проводжали його на війну. Були впевнені, чоловік повернеться живим і з перемогою. На жаль, склалось інакше.
Дуже порядна, дуже весела людина. Йому не треба було ні грошей, нічого. Він завжди був за Україну.
Максимально позитивний, щирий. Так як він посміхався, це тільки властиве було йому. Людина, яка 24 лютого в перший день відразу зібрав всю амуніцію свою, незважаючи ні на що, не знаючи, що його чекає попереду. Тільки за батьківщину, тільки за народ України. Постійно вболівав, переживав за побратимів. Я горда, що це був мій працівник, який 3 роки пліч-о-пліч ми пропрацювали. Це герой, завдяки якому ми живемо у спокої, в мирі, який віддав найцінніше, що в нього було, це його життя.
Поховали Вадима Бельського на Алеї Слави міського кладовища. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Ківерець для новин на часі.
Завтра Торчинська громада зустрічатиме тіло загиблого героя Руслана Карпюка. У громаді повідомляють, орієнтовно о 10:30 траурний кортеж вирушить з Луцька в Торчин. Попрощатися з військовим можна буде біля батьківської хати в Торчині близько 11-ї <clears throat> години. Нагадаємо, Руслан Карпюк загинув 8 серпня під час виконання бойового завдання. Полеглому захисникові було 26 років. Як зазначили у громаді, боєць отримав поранення несумісні з життям. Декілька днів його вважали зниклим безвісти. Поховають героя на кладовищі у Веселому. У громаді просять сформувати живий коридор та гідно зустріти нашого захисника. Щирість співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглому землякові. Сьогодні в Луцьку поховали третього загиблого від ракетної атаки Віктора Вербицького. 15 серпня життя чоловіка трагічно обірвалось. Разом з колегами вони злощасного ранку опинились в епіцентрі вибуху.
Чин похорону відбувся сьогодні у кафедральному соборі Святої Трійці. Дружина на момент трагедії була за кордоном, тож чекали на її повернення. Зізнається, нічого не віщувало біди.
Він просто працював на заводі, казав, що багато зараз роботи, тому що війна і все. Він працював, як ми казали, що може якось щось там, кажу, ну це ж завод, це ж може прилетіти. Він каже, ні, я буду робити свою роботу, поки війна. І все, і робив свою роботу спокійно.
Якою він взагалі ось був людиною? От що такого, яким він вам запам'ятається? От як дружині, яка його знала, мабуть, найкраще, да?
Добрий, правильний. Правильний. Дуже. Хороший син, хороший брат, хороший батько. Для дитини завжди розказував, спокійно розказував за життя, як треба жити, що треба добре ставитись до людей. Ніколи нічого поганого не робити і не робити поганих якихось поступків. Ну і в Бога вірити.
Попрощатися з загиблим 52-річним Віктором Вербицьким прийшли його колеги, рідні, друзі та знайомі. Для усіх в пам'яті він залишиться позитивним чоловіком.
Хороший, добрий, ввічливий, хороша людина.
Роботящі руки мав золоті. Все, що брався, все до ладу робив так гарно. От. І такий добрий. Я не бачила його сердитим ніколи. Дуже часто ми спілкувалися, зустрічались.
На роботі про чоловіка теж гарної думки, знали його як відповідального та працьовитого чоловіка.
Я його знаю по бірочці. Знаю, що якщо продукцію робив і Вербицький, то хороша продукція, добра якість. Я з ним чисто так трошки знайома, знаю, що є такий працівник. З моєї точки зору, він був хорошою людиною, старанний хлопець, робив якісну продукцію, молодець. Шкода, що загинув.
Вічна пам'ять усім загиблим. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ми отримали відповідь від Карла Б'єрнстама, представника відділу зв'язків із пресою заводу СКФ. У листі він підтвердив, що керівництво підприємства буде фінансово підтримувати родини працівників Луцького заводу, що загинули 15 серпня від ворожої ракети, та допоможуть трьом пораненим співробітникам.
Зараз ми зосереджені на безпеці та здоров'ї наших колег, і ми шукаємо якнайкраще підтримати наших працівників на Луцькому заводі, а також родини жертв цієї жахливої атаки, як фінансово, так і іншими способами.
Нагадаємо, 15 серпня о 5 ранку ворог ракетами обстріляв, зокрема, і Луцьк. На жаль, було влучання в приміщення заводу СКФ. Як результат, троє загиблих – Дмитро Сорочук, Анатолій Кушнірчук і Віктор Вербицький. Їх уже провели в останню дорогу. Ще троє працівників заводу, поранених внаслідок влучання ракети, перебувають у медзакладах. Двох заступників начальника Волинської ОВА Сергія Мовенка та Юрія Гупала мої колеги застали не в кабінетах адміністрації, а у лаунж-зоні готельно-ресторанного комплексу. Питань не виникало б, якби це була обідня пора. Але стрілки годинника показували вже біля 15-ї. Термінова робоча нарада в затінку дерев чи відпочинок в розпал робочого дня. Далі.
17 серпня на годиннику майже 15-та спека, неймовірна територія готельно-ресторанного комплексу «Макіс» так і манить відвідувачів прохолодним басейном і затінком дерев. І хоча це розпал робочого дня, але двох заступників начальника Волинської обласної військової адміністрації Сергія Мовенка та Юрія Гупала зустрічаємо не в кабінетах Білого дому і навіть не на публічних заходах чи нарадах, а заплетеним парканом у затінку дерев. Можна було би ще довше відпочити і запити ситний обід водичкою з лимоном, але, схоже, цю ідилію зіпсувала наша поява. Бо ж перший заступник Сергій Мовенко першим і покинув місце після обідньої сієсти, коли побачив нашу знімальну групу. Навіть не попрощався. Заступник начальника Волинської ОВА Юрій Гупало затримався на кілька хвилин довше. І, певне, таки згадав, що робочий час ще не завершився, тож сказав керівнику фонду «Віримо в Україну» Анатолію Швабу, що їде на роботу.
А ви в робочий час це обідались зараз?
А в нас нарада була з 12 до 2:10. Я приїхав пообідати
Угу.
І я якраз під'їхав тільки тому, що
з інвесторами.
Між тим, скориставшись моментом, таки запитуємо у пана Гупала, то чи має він відношення до фонду «Віримо в Україну». Нагадаємо, якщо вірити фотозвітам з фейсбук-сторінки цього фонду, то вони передали на ЗСУ з десяток новеньких пікапів. Де придбали ці авто і кому передали, намагались допитатись у пана Юрія.
Хочемо з вами поговорити про фонд ваш.
Про фонд, в мене фонду нема мого.
Ну, фонд Юрія Гупала.
Я не хочу коментувати.
А скажіть, будь ласка, про ці Mitsubishi L200 ви передавали.
Є керівник фонду Анатолій Георгійович Шваб, до нього, будь ласка, за коментарями.
Ну, але ви а Mitsubishi L200 передавали.
Добре?
Де ви їх взяли, скажіть, будь ласка?
Ні.
Але іншому виданню вже коментував діяльність фонду.
За сприянням нашого фонду було передано більше 30 нових автомобілів L200.
Виявляється, то ми його просто неправильно тоді спитали.
Ви кажете, фонд Юрія Гупала. Це не фонд Юрія Гупала.
немає такого. Такого фонду немає.
А такого фонду немає. Фонду Юрія Гупала «Віримо в Україну». А є фонд «Віримо в Україну».
Віримо в Україну.
Фонд «Віримо в Україну».
Звичайно.
Але ви маєте відношення до нього?
Ну, звичайно, я його колись в свій час.
Ось бачите.
Це засновник.
В свій час я його заснував, це в 2014 році.
Тож тепер пан Гупало не має такого, такого, такого і такого фондів. Має відношення лише ось до цього. Хто знає, як надовго. А таки зручно підрихтувати назву і все. Якісь питання немає кому й поставити, бо ж такого фонду вже й не існує. Між тим, спілкуватись з нами заступник голови довго не став. Як-не-як на державній службі робота чекає. Тож лишив нас у компанії директора благодійного фонду «Віримо в Україну», який нам розповів і за нові пікапи та про інші благодійні справи. Але про це вже в наступних випусках. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
У Луцьку повідомили про замінування торгово-розважального центру. Попередньо відомо, що заклад отримав відповідний лист на електронну пошту. Сталося це біля 11 ранку. Працівників та відвідувачів негайно попрохали покинути приміщення. На місце ймовірного замінування прибули відповідні служби. Поки вони перевіряли територію, люди ж продовжували чекати неподалік.
А давно вийшли, давно сказали?
Не знаю, десь півгодинки, можливо, назад.
А у зв'язку з чим? Пояснювали?
Не повідомляю. Ну, як замінування, і все.
Угу.
А о котрій годині це стало відомо?
Десь півгодини тому.
Зараз там десь служби якісь працюють, шукають, так?
Не знаю.
То це хто, охоронці повідомили, чи по радіо, чи як це?
По оголошення в самому торговому центрі.
Нас повідомили і сказали, що повідомлять, коли можна вернутися назад.
Ходить. Угу. А ще ніхто не підходив, нічого не повідомляли?
Ні. Ходять, тільки перевіряють.
А що сказали?
Що заміновано все Порт-Сіті, що приїхали пожежники, щось там роблять з поліцаями. Не знаю, але мені ще не повідомили, що там.
Згодом адміністрація повідомила, що відповідальні служби здійснили повну перевірку торгового центру і в обідню пору він розпочав роботу у штатному режимі. До слова, минулого року в серпні місяці, а саме 24-го на День Незалежності, теж надійшло на адресу ТЦ аналогічне повідомлення. Його затримання та звинувачення у державній зраді у 2020-му прогриміло на всю Україну. А зараз він на волі. Нагадаємо, українські спецслужби затримали екс-льотчика Віталія Сінельникова під час перетину державного кордону. СБУ переконана, що колишній військовослужбовець був керівником російської агентурної мережі і намагався вивести секретні матеріали. Правоохоронці вважають, що Сінельников зливав Росії дані для авіаудару по Луцькому аеродрому. Наші журналісти зустрілися з екс-льотчиком і запитали, як він відноситься до російської агресії.
Колишнього українського льотчика суд першої інстанції таки звинуватив у державній зраді. Чоловікові присудили 14 років ув'язнення із конфіскацією майна. Але сьогодні він оскаржує вирок і знаходиться зовсім не під вартою. Прийшов до суду із своїм адвокатом. Підозрюваного ексльотчика суд свого часу вирішив випустити з-під варти під заставу.
На даний момент розмір застави визначений у розмірі 171 тисяча гривень. Він був відповідно зменшений і в подальшому вже сплачений. В той момент, коли ще здійснювався розгляд, то він мав право вийти під заставу.
А зараз?
Зараз це фактично вже тримання під вартою в зв'язку з змінами в Кримінально-процесуальний кодекс, безальтернативний.
Тепер Віталій Сінельніков хоче оскаржити вирок першої інстанції. Його адвокат, схоже, той самий, котрий брався захищати колишнього президента-втікача Віктора Януковича, колишню очільницю Слов'янська Нелю Штепу, учасника антимайдану Ігната Кромського, Надю Савченко. Захисник каже, що екс-льотчик не винен, мовляв, просто мав при собі флешку з музикою. Сам він говорити із нами не захотів.
Жодних секретних матеріалів у Синельникова при собі не було. Жодних відомостей ворогу він не передавав. У нього була з собою флешка з музикою. Інших якихось, це не секретна якась матеріал, можливо, там були російськомовні пісні, я зараз вже не пам'ятаю. Можливо, україномовні, можливо, англомовні. Ну, музика – це мистецтво. Вона там,
Світлини аеродрому у нього були при собі?
наскільки я пам'ятаю, не було.
Звідки ж взялося звинувачення у держзраді? За версією захисника, то, так би мовити, витівки заздрісників.
Якісь, можливо, там конфлікти зав'язались на якомусь побутовому рівні. Було багато заздрісників по службі Синельникова, було багато, ну, зокрема, він в часи, коли не вистачало там палива, щоб тренувати пілотів, там, штурманів, завжди домагався, щоб це паливо виділялось. Тобто в нього була найбільша кількість практичної роботи, і саме тому, можливо, його колеги, які не отримали такого досвіду, або там боялись доповідати керівництву щодо цих проблем.
А от як же тепер український ексльотчик відноситься до російського вторгнення?
Ну, таке, як і у всіх громадян України.
Він засуджує збройну агресію Росії?
Звісно, звісно, безсумнівно.
Спробуємо запитати його самого. Сам Віталій Сінельніков, зачувши наше питання, тут же кинувся назад за двері. Його реакція красномовна. Відповідь на одне питання. Чи засуджуєте ви агресію Росії по відношенню до України?
Чому? У нас мало часу, нам на середу.
Скажіть, чи засуджуєте ви російську агресію?
Я вам відповів.
Олена Лищук для новин на часі.
Підготовка до нового навчального року йде повним ходом. Сьогодні луцький міський голова Ігор Поліщук особисто переконався, як заходи енергомодернізації втілюють у закладах дошкільної освіти та спортивних школах міста. Так, у дитячих садочках номер 29, 16, 2, 8 встановлено індивідуальні теплові пункти і утеплюють фасади. Позитивні зміни чекатимуть і на інші навчальні заклади громади Луцька. Зокрема, у дитячій юнацькій спортивній школі номер 1 встановили тепловий насос, що слугуватиме альтернативним джерелом гарячого теплопостачання.
У 22 таких об'єктах буде відбуватися капітальний ремонт і утеплення фасаду, а в інших об'єктах буде встановлюватися індивідуальні теплові пункти або теплові насоси, так як ми зараз тут в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1, для того, щоб економити енергоносії. Основна мета цих заходів – це економія енергоносіїв, тому що ми знаємо, що з газом дуже складна ситуація, з електроенергією дуже складна ситуація, необхідно економити кошти, необхідно зменшувати залежність нашу від газу. І, власне, проводяться ці заходи. Вони проводяться без інвестицій коштів нашого бюджету, за кошти інвесторів. Потім з цієї економії частину коштів буде відшкодовуватися цим інвесторам, які вклали гроші в утеплення і в енергомодернізацію цих закладів.
До нас звернулася сім'я загиблого чоловіка зі Звірова, неподалік Луцька. Кілька років тому пан Ростислав їхав на велосипеді, і його на смерть збила автівка. Молодого водія засудили до 3 років ув'язнення, а нещодавно він попросив суд, аби його умовно достроково звільнили. Тепер же, каже сім'я загиблого, родина водія почала у соцмережах обливати брудом і покійного, і його рідних. Дружину та синів це обурило, і вони хочуть, аби висвітлили їхню позицію.
Нас дуже обурило те, що вони вже там говорять на нас всякого, і це, що вже вони нам і гроші заплатили, і ще вони в нас не були ні разу, вони нам не дали ні копійочки, ні за що.
Тепер нас просто обливають брудом в мережах соціальних.
А тепер вже обзивають вже всякого, що ми і гроші хочемо, і ну, за стільки років, вже 4 роки зараз буде он в січні, і щоб то ми нікого не чіпаємо.
Для чого?
Трагічна ДТП сталася у Звірові. Молодий хлопець їхав у напрямку Рівного і на смерть збив велосипедиста. Слідство встановило, що у селі їхав зі швидкістю близько 100 км за годину. Велосипедист переїжджав дорогу у невстановленому місці. Спочатку водієві присудили 1,5 роки ув'язнення. Сім'я загиблого пригадує, що вони не заперечували, мовляв, не хотіли ламати життя молодому хлопцеві. Кажуть, батька цим не повернеш.
Нас фактично як сім'ю влаштовувало рішення першої інстанції. Ну, ми все розуміємо, ми ще люди, самі розуміємо, що ситуації бувають різноманітні. З однієї сторони маємо грубе порушення правил дорожнього руху і Водія, який рухався швидкістю 103 км в час по населеному пункту. Да, ну, батько переїжджав дорогу в невстановленому місці на велосипеді. Ну, розуміємо, молода людина, ламати життя було молодій людині. От, що зробиш?
Але водій із адвокатом, зауважує пан Олександр, наполягали на тому, що керманич машини зовсім не винен.
Вони весь час доказували, що водій не винний, що 100 км в час в населеному пункті вночі це в межах норми, можна їхати. Вони самі подали в апеляцію. Апеляція переслухала, сказала, ну раз вам 1,5 роки мало, будь ласка, отримайте 3 роки.
Верховний суд посилення покарання залишив без змін. Більше того, присудили сплатити потерпілим 250 тисяч гривень моральної компенсації. Олександр зізнається, що його рідня, так би мовити, на компенсації махнула рукою. Мовляв, буде як буде.
Наша сім'я не відноситься до тих, що нам потрібні гроші, розумієте? Тобто заплатить, заплатить, розумієте, не заплатить, не заплатить.
Ми вже не такі вже ж там вже.
Втім, почув, що в суді заявили, нібито засуджений водій частково відшкодовує потерпілим завдану шкоду. Дружину та синів загиблого це обурило.
Ми спеціально зв'язувалися з виконавчою службою. От виконавча служба перший раз таки від нас чує, що він взагалі десь працює, що він щось виплачує. Взагалі в їх такої інформації нема. Там звучала ще інформація, що вони там 20% зарплати вираховує держава. Виконавча теж сказала, що ми перший раз таки чуємо, у нас таких виплат 20% теж нема. Ну, це зі слів виконавчої. Ця інформація дуже обурила, що людина так відкрито ще й на суді бреше і вводить от суд в оману.
Нагадаємо, адвокат водія просив, аби засудженого умовно достроково звільнили. Виправний центр надав йому хорошу характеристику.
До представників адміністрації відносився ввічливо, законні вимоги виконував. Середовище ув'язнених, в тому числі в камері, конфліктних ситуацій не створював, на основні заходи профілактичного характеру реагував позитивно. В державній установі Городоцький виправний центр засуджений Горбановський характеризується виключно позитивно.
Суддя відмовив, а от сім'я загиблого велосипедиста каже, що якби рідня засудженого водія не поливала їх брудом, раніше вони і не були би проти дострокового звільнення молодого чоловіка. Тепер уже по-іншому. Олена Лищук для новин на часі.
І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Не ігноруйте сповіщення про повітряну тривогу і мирного вам продовження вечора.
18 серпня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується сонячна спекотна погода, лише на заході хмарно з проясненнями. Температура повітря на заході 17-20, вдень від 28 до 35 градусів тепла. Схід – нічна температура плюс 18, плюс 20, денна від плюс 32 до плюс 34 градусів. На півночі температура повітря вночі 16-17, вдень від 30 до 32 градусів тепла. Південь – нічна температура плюс 20, плюс 22, денна від плюс 32 до плюс 35 градусів. В центрі країни температура повітря вночі від 16 до 18, денна 32-33 градуси тепла.